Дорога пані Галино, сьогодні перший день нового дві тисячі двадцять третього року, перше січня, і ваш день народження. Ми всі вам вітаємо з цим прекрасним днем, бажаємо вам натхнення, миру, радості, здоров'я, щоб всі ваші мрії збувалися, і бажаємо вам, щоб ви могли повернутися уже у вільну Україну, побачити всіх, кого хочете, і виконати всі свої бажання. Я знаю, що ви любите котів, тому я буду читати вам е, історію з книжки «Коти-відчайдухи. Зухвалі байки про хоробрих хвостатих» Кімберлі Гамільтон. Стаббз, мер з Аляски. У маленькому містечку Талкітна, що на Алясці, ніколи не було офіційного мера, аж доки менеджерка універмагу не знайшла на паркінгу безхвосте кошеня. Котик став таким популярним, що місцеві зробили його почесним мером. Мер Стаббз, як його називали, приваблював туристів. Люди звідусіль приїздили подивитися на його офіс у місцевому універмазі. Туристи полюбляли казати: «Де тут у вас мер?» Чи «У мене зараз аудієнція в мера». Місцеві просто закочували очі. Стаббз отримував купу листів від фанатів. Мало хто з політиків може таким похвастатися. Якось на пухнастого рудого мера напав собака і сильно його покалічив. Люди організували благодійну кампанію, щоб зібрати кошти для оплати медичних рахунків. Гроші присилали мало не з усього світу. Стаббз провів у шпиталі дев'ять днів, але невдовзі повернувся до обов'язків мера. Проте йому траплялося зустріти зі смерти не тільки через напад собаки. Одного разу Стаббз утік від банди підлітків, що посунули на нього з пневматичною зброєю. Іншого разу він поблизну... послизнувся і упав у фри... фритюрницю ресторану. Щастя, що вона була вимкнена. Ще якось він взагалі спробував виїхати з міста в кузові сміттєзбиральної машини. Оце вже направду кіт із дев'ятьма життями. До того ж зі своєю історією до кожного життя. Щодня Стаббз зазирав до місцевої їдальні, щоб вихвалити трохи води з котячою м'ятою. Він полюбав сьорбати з вин... сьорбати з винного келиха. Також за ним помічали хабарництво у вигляді очистки лосося чи краба. Але всі наче були не проти. Як сформулював один місцевий мешканець, він не проголосував за жодне рішення, за яке б я сам не проголосував. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий – дві тисячі сімнадцятий, США. Коти всьому голова. Коти вже знають, що вони керують світом, але деякі з них, як от Спа Стаббз, хочуть стати справжніми каталізаторами змін. Ось семеро котів, які подавалися на політичні посади. Барсик отримав майже дев'яносто два голосів у неофіційному соцопитуванні до виборів мера в одному сибірському містечку. Мешканці втомилися від старої влади і шукали нового лідера. А хто може бути краще за кота? Кат... Катмадо? Катмандо три роки була спів... співочільницею британської офіційної страхітливої несамовитої божевільної партії. Вона єдина киця, яка будь-коли очолювала політичну силу. Одна з цілей партії – котячі переходи на всіх великих дорогах. Доктор Джекіл – пухнастий рудий кіт, який балотувався в Білий дім дві тисячі шістнадцятого року. Лімбермат МакКабінс, демокіт, також балотувався до того таки року з програмою, що передбачала дешеву медицину для тварин. Він запустив для своєї кампанії хештег Uh, meow is the time. Час настяв. Час нас, на, навстав. На, нявстав. У дві тисячі п'ятнадцятому році Ерл Грей балотувався на посаду прем'єр-міністра Канади як очільник партії Смокінга. Основна проблема, на якій кіт акцентував увагу виборців – жорстоке поводження з тваринами. Він був скромняга, не те що його покійний брат Смокінг Стен, але дрібка котячої м'яти творить дива. Генк балотувався до Сенату США дві тисячі дванадцятого року зі слоганом «Владу котам». Він проголосував, він просував програму порятунку, кастрації та стерилізації котів. Про його кампанію зняли документальний фільм під назвою «Без тями від Генка». Морис Кандігато, дослівно з іспанської «кіт-кандидат», «Кандикіт», запустив у соцмережах передвиборчу кампанію на посаду мера Халапи, що в Мексиці. Його слоган був «Набридло голосувати за щурів? Голосуй за кота». Він зрештою програв, але обійшов трьох кандидатів людей. У дві тисячі дванадцятому році Смокінг Стен балотувався на мера Галіфакса, що в Канаді. Його партія Смокінга намагалася привернути увагу до демографічного буму бродячих котів у місті. Кампанія Стена потрапила в міжнародні новини, але, на жаль, тваринам у Галіфаксі заборонено обіймати виборні посади. Перегорніть сторінку, щоб дізнатися про мухнастиків, які насправді були всьому голова – котів у давньому Єгипті. Коли коти були богами. У суворому пустельному Єгипті коти були надзвичайно важливими. Вони вбивали пацюків та мишей, які нищили зерно, і відлякували небезпечних змій та скорпіонів. Якби не коти, сучасна цивілізація могла б бути зовсім інакшою. Ось кілька фактів про крутих мурчиків давнього Єгипту. Давні єгиптяни вважали котів священними тваринами з магічними здібностями. Вони вірили, що коти захищають домівки, приносять успіх і лікують хвороби. У єгиптян було багато богів і богинь. Одна з найвідоміших богиня кішка Бастет. Її вважали доброю і лагідною. Вона мала тіло жінки і голову кішки. Люди вірили, що від Бастет походять усі коти, тож до них слід ставитися як до божеств. Коти стали настільки важливою частиною життя єгиптян, що в сім'ї оголошували жалобу, коли помирали їхні улюбленці. Вони навіть голили брови, виявляючи так своє горе. Єгиптяни прирівнювали життя кота до людського. Того, хто вбивав цю тварину, навіть випадково, чекала смертна кара. Єгипетське слово на позначення кота «мау» звучить як справжнє котяче няу. Жінки, які хотіли завагітніти, часто носили амулети із зображенням кішки з кошенятами. Єгиптяни вірили, що бог сонця Ра щоночі перекидається на кота і бореться зі злим змієм Апепом. Давні єгиптяни поклонялися сонцю і боялися темряви, тож із захватом та благословінням ставилися до здатності котів бачити в темряві. Дорогоцінних єгипетських котів було суворо заборонено вивозити, проте купцям та контрабандистам усе одно вдавалося їх поцупити. На давніх єгипетських картинах, ювелірних виробах та скульптурах можна знайти зображення котів, обвішаних коштовними прикрасами. Їх рідко зображали уві сні, лише сидячи, бо це вважали виявом поваги.
Першим в історії котом, який мав ім'я, був Богакі. Цей хвостатий з'являється, з'являється на єгипетських барельєфах приблизно тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року до нашої ери. Котофакт. Для давніх єгиптян дуже важливою була мумі... му... муміфікація. Вони вірили, якщо їхні тіла збережуться, вони зможуть стати безсмертними. Котів також муміфікували. Мумію кота можна було принести в жертву для храму, покласти до групового поховання чи могилу його власника. Деякі згорьовані господарі навіть подавали мумії смачненьких мишок для кращого потойбічного життя свого улюбленця. З днем народження і гарного нового року!